Вітаю всіх, дорогі друзі, на зв'язку тринадцятий місяць. Сьогодні в мене виходить відео, знову ж таки, де я граю на ФПшному мідовому Рубіку. І пік проти мене, ну, це просто якесь свято нереальне. Але білд в мене сьогодні буде гібридний, тому що там є Ембер. І в нього якраз аспект на фісти, тому у мене буде сьогодні такий білд, трошки в магію, трошки в фіс. Коротше, все побачите по, ну, по ітогу катки. По-любому я спочатку йду в філактерію, потім куплю собі сапог і, напевно, що потім зразу затарю собі молнії. Тому що, по-перше, там ще є Джаггер і, ну, звісно, Ембер з його фістами, це просто дуже дохіра дамагу буде вилітати. Про Black Hole і Р П я взагалі мовчу, я дуже рідко бачу Енігму, ну прям максимально рідко. А щоб я ще з нею попався, коли я пікнув Рубіка, ну це взагалі якесь свято. От, мід стою проти Ембера, це, ну, нема ніяких проблем, якщо він не качає свій щиток, я не знаю, чому він не переагрюється на мене. Ось, та, стою проти Ембера. Ембер мене, ну, не сильно напрягає. Хоча він ніби вкачав якраз такий щиток на першому рівні, але то нічого такого. Е, потім молнії, я думаю, загрейджу в фісти. Да. Ну, типу, загрейджу в Гліпнір. І там далі вже буде видно. Е, так, відведемо кріпів під тавер. О, від таверу відведемо, точніше. І шкода, що один челік на пачку заагрився, сука, я за цього кріпа просрав. Е, нічого, буває. Що ще хотів попросити вас, щоб ви не забували ставити лайк, підписуватись на канал та, звісно, залишати свій коментар. Мені це дуже сильно допомагає, тому що, а, як ви знаєте, по, ой, на українській мові просувати контент це доволі таки складно, але завдяки вам я надалі цим буду займатись і все залежить тільки виключно від вас. Буде актив, мені буде більше, ну, мені буде приємніше викладати нові відоси і, ну, створювати новий контент для вас і, і все. Так, він якраз фісти Макси, давайте трохи на дамаг перевіримо. Ну, в принципі, більш-менш, так, нічого, нормально. Ага. Ага, добре, підловив. А ми його зароб'ємо. Оп, і все. Дуже просто, підловив на руні. Все як завжди, В П. Е, дякую. А, підловив на руні, це, ну, нічого такого. Часто я так роблю, так само, як і то, що я типів під тавер підкидаю, це теж доволі таки м, часте явище. О, тому нема чому додивуватись. Знову ж таки, в мене все ок, в мене все добре. Звісно, проти Ембера трохи є, що тяжкувато стояти проти його фістів, а так, то, в принципі, все е, дуже непогано.
Так, на боті в нас fight. Спробуємо зараз е, забрати хоч когось. Та, я думаю, получиться. Отак от. Ну. Так. Ну, це нам не треба. Давай сюди. А, ні, не хватило. Ну, тобто, він, коротше, кинув на мене skewer, коли я мав його відвести, тому не получилось. Ну, може, якщо Спектра догадається кинути в нього свій цей е, dagger, то ми його і вб'ємо. Але щось вона не хоче цим всім займатися. Опа. Давай. Добре. Не я вбив, але хоча б, хоча б так. Хоча б так, в мене, в принципі, все не так то і погано. Філактерія в мене на дев'ятій хвилині, все як має бути, вообще все класно. Залишилось фісти забрати. Зараз в мене по планам купити тапок. Тапок і одразу піти в молнію. От, тому так от. <laughs> Контент має бути цікавий, цікавий. Бля, є ідея, як вбити Ембера, але... Ні, не получиться. Хоча чого не получиться? Получилось. М-м, дуже дивно він якось підставився. Я хотів зробити по-іншому. Я хотів його підкинути під tower. Ідемо, до речі, на фонтан. Хотів його, коротше, підкинути під tower отут і завести його skewer ом, і потім зв'язати його чейнами. Але получилось як получилось. Так, летимо на бот, летимо на бот, летимо на бот, прожмемо смока. Летимо в Магнуса і заберемо Магнуса. Потім візьмемо ще сюди мастера. І. Nice, nice. Kill мені зарахувало, все прекрасно. Джавелінка мені летить. Ні, поки що катка прям ідеально складається. Давно я такого не бачив. Тому все ок, хай забере кріпа. Давайте попробуємо через гліф зіграти. Давайте отак от. У мене стоїть вард, тому вард вбили. Оце погано, оце дуже погано. Ой, дякую, хілять, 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 хілять. А в нього нема на фісти мани. В нього не хватило на фісти мани. Зараз ми його ще заберемо філактерією. Чекайте. Оп. Хе-хе-хе. Ой-ой-ой.
А! Живу! Ой! Як я живу? Як я живу? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як добре, як мені повезло. Мені дуже повезло, що він, походу, не максить Малефіс свій, він максить своїх ем, цих, як вони, ейдолончиків. І, і за того, що він максить ейдолончиків, я вижив, тому що якби він максив Малефіс, я би від Малефісу здох. Але мені дуже сильно повезло. Фух, слава Богу, вообще клас, красота повна. Давайте знову прилетимо на бот. Заберем, вб'єм. Так, в нього що? Ну ладно, давайте візьмемо, щоб його сповільнити, тому що він може втече навіть. І заберемо. Мінус два. Все прекрасно. Прям десять ноль на тринадцятій хвилині. Ну, це потужно, але не можна розслаблятись, тому що пік там такий, який може мені дати просратись, може мені дати прикурити. А тому розслаблятись ні в якому разі не можна. Так, фісти бачив. А, я й поміняв. Поміняв, поміняв, я бачу. Джаггера вбили. Енігма біжить, всі біжуть, фісти нажались. Оп, є таке. А його підкинемо сюди. І це... Ай-яй, схопили мене. Але нічого, то взагалі не проблема. Так навіть краще. І це, походу, знову triple kill. Оп. Triple kill. Давайте зробимо, поміняємо кнопку. Так, мінус чотири. В принципі, ну, це дефолт, не знаю. Я вже так робив купу разів. Просто зараз саме ота катка, знаєте, а, така катка, яка раз в, ну, небагато каток відбувається. Типу, вона така, що просто все ідеально. Так, Джаггера теж вбити. Є. Навіть не вбити, а застілити. Вибачте, мені треба, я мідер. У мене така робота. Так, у Джаггер ульту нажав. Не є щось страшне. А не хочу я міняти цю кнопку. Оп, сюди. Так, ти теж йди сюди. Його я вже не встигну забрати. Хоча ні, чого, можна спро... Там Джаггера вбивають. Ні, не встигну, не хочу я біжати за... Хоча... Ну він сам прийшов, ха, зловив. Оп. Задоджити?
Ай, зловив. І зараз Black Hole буде, так? Не, тут не виживав. Не виживав, просто дуже в себе повірив. Нічого, віддав Енігмі, хай вона собі купить там, що хоче. Так, Джаггер, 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 Джаггер. Джаггер приїхав. В нього якраз, ну, стан був вже в той момент. Три баша, точніше, три удари для башу. От нарешті, блядь, забув говорити. Не вмію говорити. А так, там Магнус щось робив з нашим цим. Тут ще, в принципі, було би добре купити shard. Тому що оцей skewer, не skewer, Shockwave Магнуса, він дуже імбовий, коли він типа раз туди, раз назад. Опа. Ого, що почалось? Ага, все-таки поміняв. Все-таки поміняв. Джаггер ульту нажав. Візьмем, ну, хоча б щось. Ай-яй, завези мене туди, завези. Хорош, дякую. Дякую, Магнус, мій рідний. Ла-ла-ла. Ой, зараз Black Hole буде. Угу, потужний Black Hole. Щось, е, щось челіки мене розстраюють, не можна так сильно при... Ну, але і Rubick просто, розумієте, я їх просто задушив на всіх лайнах, і тому якось у них катка посипалась, і тут, ну, нема нічого такого, це, в принципі, завжди так буває, приходить якийсь їблан і руїнить full катку всім. Так, все, є в мене кнопки. Давайте перевіримо дамаг. Нормальний дамаг. Давайте ще раз перевіримо дамаг. Нормальний дамаг, нормальний Rubick. Я вам скажу. <laughs> Нормально. Ну, ви поняли. Ви розумієте, що таке фісти і молнії. Тепер. Якщо, ну... Опа, дякую. Дякую, дякую, дякую. Так, давайте трохи Джаггера. Я його підловив. Так, підловив. А, він навіть крутілку не нажав. Я поняв. Просто навіть крутілку не нажав, не хотів. Не, ну, не, не, не захотів. І що? А хто його? Його хтось змушував, заставляв. Ні. Тільки мана щось лється дуже швидко, але нічого, в мене є от віч-доктори всякі там, мені мани заллють, якщо що. Але хотілося б ще забрати, звісно, цього. Хотілося б, звісно, ще забрати Black Hole, тому що з Black Hole я дуже давно не грав. Ну от. Тепер можна купити Я шукаю, ну давайте ще, ладно, купимо Транквіли, тому що мені просто не подобається оцей коричневий тапок.
Угу. Швидко. Швидко челік вилетів. А, ну так е, я ще більше демеджу наношу, тому що там з сільотки оцей ультимейт, він ж знімає броню, тому це взагалі теж, ну, імбово. Яузи, я то вообще не люблю, не поважаю і вважаю, що це все херня повна. Це все херня повна. Напевно, Witchblade я не буду брати, так. Хоча... Хм... Ну, я ще подумаю, я ще подумаю. Так, можливо, зараз Енігма влетить. Енігма, ну влітай, давай, ну що ти це його? Ладно, візьмемо Р П хоча б. М, є таке. Енігма байнулась, можливо, зараз піде на мене. Ага, ні, там вже Джаггер встав. А, відійдем, відійдем поки що з файту, не хочу я помирати, віддавати свій стрік комусь. Ну я не думаю, що він Black Hole нажав. Він ж не нажав? Так, я тут побачив Магнуса. От Магнус є. Добре, хай постоїть, трошки віддихне собі, і ми його так пимц. Віддав, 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 кіл, від, подарував просто. А Феніксу, Фенікс молодець, він мене багато разів е, хілив, допомагав. Тому, тому йому можна віддати кіл, так. Так, там якийсь ніби файт намічається. Чи ні? Чи та? Що по файту? Є якийсь файт? Ну ніби нема. Хотілося б руну щита забрати, але її вже сільотка запримітив, тому нема сенсу. Все, я поняв. Блекхолу сьогодні не буде взагалі. Взагалі не буде сьогодні ніяких блекхолів, ото все, ото от, блін. Тому що Енігма щось дуже сильно підставляється, хоча я ніби, блін, купив, зразу рефрешер тарить, коротше, ніби такий крутий, але все одно по факту цього нема нічого. Опа. Ой, добре. Ой, добре. Оп, добре. Застілили, застілили на потужнічах, на потужнічах. Не застілили, а добили, точно, сто відсотків. Ось є Джаггер. Давайте Джаггера вб'ємо. Все, нема Джаггера. Оп, хорош. Хорош, легенда, молодець. Ну, мені шкода Енігму, от чесно кажу, мені реально шкода. А, тому що я коли грав на Енігмі, в мене була точно така сама хуйня. Я влітаю, вроді, і купив Б К Б, і в мене все є, а влетів і здох. От в мене завжди так.
М-м, але, звісно, хотілося б та, щоб вони стали всі якось разом, так гарно, класно, файно. От як, як зараз, хоча б двоє. Ні, диви, не встануть. Куди ти пішов? Ай, встиг. Мені треба було його в гліпнір брати. Треба було його брати в гліпнір. Оп, поїхали. Все, є. А, ага. Ага. Він мене хотів вбити? Він хотів мене вбити почесного Рубіка? Оп. Ні одного кріпа не добив, ясно. Кіберспорт. Кіберспорт. Так, не знаю, я його зловлю чи ні? Да, зловив. Хе-хе-хе. Найс дамаг під, під ультою сільотки. джі джі ві пі. Ну, катка та дуже швидка, дуже жорстка. В мене вийшло все, що я хотів. Абсолютно. Black Hole нажав, РП нажав. Тільки ульту, ульту Джаггера не забрав, до речі. Ні разу. М, Що, в принципі, не дуже прикольно. Але ладно, нічого, нічого. Я зробив все, що хотів. Я задоволений. Катка мені подобається, її я точно буду заливати на канали. Так, ну що, у нас, напевно, вже... Опа, а оце я би забрав, до речі. А, ага. Енігму знову вбили. М, Хотів би забрати... Опа, ульту нажав. Ні, поміняв. Поміняв все-таки. Добре, вбили, вбили, добре. Ой-ой, попали. Я хотів, щоб... Е... Опа. Давай, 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 РП, РПшечку, РПшечку. Ніхера там воно. Ой, РП нажав, коли я вже цей. Коли в мене КД книпка була. Чи пофайтитись все одно? А чо ні? Добре. І тебе не встиг. М-м. Не встиг. Не. Да. Я старався. тридцять кілів, дві смерті. Зараз почекайте, може Енігма ще влетить. І на останніх парах така. Може влетить. Давай, Енігма, влітай. Влітай, хуярь їх всіх. Ей, оце теж добра кнопка.
Ну, давайте попробуємо. Отак. Раз, два, три. І ще одну. Чисто так, на прощання. А, коротше, отака в мене катка получилась. Дуже якась ідеальна. Я її так і назву. Ідеальна катка. Mid Rubick. Отак я її і назву. Тупо у мене в цій катці получилось абсолютно все, що я хотів. Тому, сподіваюсь, це відео вам сподобається, де я зіграв не просто через магію, а ще й через руку. Тобто через трохи фізового такого гібридного Рубіка. Я на другому місці. Це дивно. Але, в принципі, Witch Doctor теж багато що зробив, ну, але це не важливо. А, ну що, на зв'язку був тринадцятий місяць. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Ви поставите лайк та підпишетесь на канал. Ось результати: сорок п'ять ка демеджа. Ну, більше всіх я наніс. Лайки посипались, все посипалось, тому отака в нас получилась катка. Дякую всім за перегляд та побачимося у наступних відосах по Dota два. Всім гарного дня!